Що таке?
We are listening to Michael Jackson.
Цей день в нас видався досить насиченим. Ми ходили по Юску, зайшли в Кауфленд, купували їжу, дивились за чужою дитиною, а також ввечері пішли на стендап до нашого друга Романа. Ось як приблизно виглядає наша е, корзина. Тільки е, овочі поки набрали. Так, що сказати, зараз їду, коротше, на зустріч з нашим квартирантом. Я трошки запізнююсь, бо в нас була дитина, ми там ходили по магазинах та, коротше, да, трішки не встиг. Але, що хочу сказати. Трамвай почему-то тільки що було написано три хвилини, ось там от, а потім стало написано, що буде вже через чотири хвилини. Цікаво, напрямок, звісно, руху. Сподіваюсь, що він принесе налічку, цей квартирант, і в нас з'явиться налічка, бо що то в Берліні взагалі всім потребують налічки, а у нас її нема. Ось така історія. І також, звісно, незвично, мені придеться віддати йому свій телефон, тому що у нас там електронні ключі, і поки там, типу, наша агенція не вийде з канікул своїх новогодніх, я буду без телефона, скоріш за все, а це буде десь приблизно десять днів, що не дуже комфортно. Я вже років двадцять, наверное, десять днів без телефону не знаходився. Вот мы и вышли из нашего второго дома только что. Забрал последние вещи, которые тут остались, скейтборд и парочка коробок. Надеюсь, доеду быстро, потому что нам через э, дуже быстрый промежуток времени уже нужно идти на стендап, а мне еще нужно поделать работу сегодня. Так, ось і нарешті заменеджив добратись додому. Забрав свою посилку з AliExpress чи з Temu. Здав квартиру, забрав кошти. Блокнотик свій ще новий забрав. Тепер у мене є ось такий блокнотик, бо я зазвичай записую в нього свої таски. А ще на, е, забрав свою посилочку на чехол для наушників. Ось так от тепер будуть виглядати мої наушники. І кучу двадцяточок. Тоже неплохо. Запізнюємось трішки на стендап. Може, не трішки, може, на годину. Але сподіваюсь, що саме той наш друг, ради которого ми придбали собі квитки на це мероприятие, буде виступати не першим. І ми побачимо на його перформанс. Або інакше ми просто потратили двадцять євро, щоб отримати український стендап в Берліні.
А, вже їдемо на стендап.
Ага, все, я зрозумів, я зрозумів.
Ай. Та блін, так випив перед виступом, я не буду пити.
Ось це наша зірочка Роман. Він сьогодні виступає, у нього сьогодні перший стендап. Планує розказати в тишину, а потім жалітися і казати, що публіка хуйня.
Публіка найкраща, тому що тут мої друзі.
А інші люди.
Інші люди пох.
У нас на Новий рік буде дуже класна тусовка.
Три хвилини і починаємо. Добре?
Кого готовності прям не спостерігається, от прям не хочеться. Йдіть нахуй тоді.
Всім привіт, добрий вечір, привіт! Життя хуйня.
У мене двоє дітей. Папа, я бачу собачі ануси. Обожнюю от батьків, батьківство от саме за ці моменти, коли зранку перше, що він тобі каже, це про щось про собачі ануси. Зараз два ануси.
Тому я проти інтеграції в німецьке суспільство.
Пам'ятаєте пубертат, да? Це коли у всіх з'являються груди, стрьомні прищі, ріденькі оці усіки, потім в хлопців теж.
Тому що один з двох машиністів запізнювався, бо їхав на роботу дойчебаном. Як вам німецька їжа?
Мені, мене цікавить, чий Крим і не довбойоб чи ти.
Найкращий е, школяр нашої стендап-школи. Під ваші оплески Роман Хмель!
Взагалі не розумію, хто я. Кожен з вас, хоч раз у житті, коли бачив рижого чувака, теж думав: там, теж рижий. Ступає поріг моєї квартири, і я розумію, що він вже мене душить. Я спочатку запанікував, а потім розслабився. Кажу йому сильніше. Є у моєї мами традиція ходити до бабок-гадалок. В цьому році я одружуся на білявці. До Нового року залишилося п'ять днів, а я не знаю, як сказати своїй мамі, що я не люблю білявок. Я люблю темношкірих бразильців. Бабуся дивиться на мене, я дивлюсь на бабусю, перетворююся на кота зі Шрека і кажу: бабуся, ну кому ти більше віриш? Виходить до мене Архангел Михаїл і каже: ну що, підар? Йому це не я, це мій брат Віталік.
Приходь до мене. Це неправда.
Помітили, як охуєнно використати фразу за версією російської пропаганди і потім сказати будь-яку хуйню, яку ви хочете?
Від кави квасної, від голови масної, від слив зелених, від долярів підроблених, від чорної кітки на дорозі, від мокрих штріфлів на морозі, від мух і комарів, від всяких махлярів, від дірок у парасолі, від хатної молі, від передвиборчого буремства, від партійного членства, від завидних сусідів, від студених обідів, від, гості, від гостей, що довго сидє, від тих, що вночі хроплє, від тих, що будять на зорях, і від тих, що багато говорять. Дякую вам дуже.
Слава Україні!
Всім привіт! Дуже гарний виступ, мені сподобався. Сильні були коміки, гумористи. Я бажаю всім е, натхнення створювати жарти, натхнення надихати інших людей і натхнення найдалі займатися своєю улюбленою справою.
Я роз'їбалась, я так сміялась.
Дякую, дякую.
Дуже смішно.
Бля, я нікого не бачив. Там просто стоїш і нічого не бачиш.
Мене так роз'їбало від цього апероля, бо дівчинка дуже щедро налила мені ігристого.
Та не таке взагалі жаліється.
В баре много алкоголя налили, ебать, пидорасы работают.
І жаліється ще на це.
Можливо, ти просто сподобався цій дівчинці. Вона така, блін, я бачила його на кастингу на новому каналі.
Нарешті, нарешті букет квітів.
Да, я, я можу, я можу йому саунду додавати, типу, знаєш, ці штуки, як е, сирени такі. А Владу, раз я вже піду в, ст- в, цей, в стежку діджеїнга, то Владу ми будемо наймати як графічного дизайнера, щоб вона робила постери.
Боюсь пити ліки, тому що якщо це це, то я маю почекати далі, щоб воно проявилося. Але воно успокоїлося, тому що, скоріше за все, мене болів живіт, тому що я підняв щось важке. Мене здивував кальцій, пан кальцій. Кальцій і слейка.
Він пан Роман Жонглер.
В другому раунді, так як ви кинули підозри один на одного, в другому раунді ви маєте поставити один одному питання, які пов'язані з цією локацією. Тобто ви маєте дати відповідь на питання від іншого гравця. Шишка а, сольовому ватнику ставить питання. Сольовий ватник, будь ласка.
Я
Знову. Знову бити тебе в живіт я не хочу.
Добре, чи зміг би ти туди безкоштовно пройти?
Ну, напевно, якщо ти маєш зв'язки.
Да, є таке відчуття. Не розумію, при чому тут лактоза.
Воно взагалі не в'яжеться.
Що там написано?
Рома Хмель найкращий стендапер.